Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Діждалися вихідних, сьогодні субота, а це означає, що вирушимо на коп. На жаль, морози скували річку Дніпро, навкруги лід, тому поки що, поки не розмерзнеться, будемо їздити на коп в інші міста. Сьогодні спробуємо виїхати в одну із паркових зон. Спробуємо походити, так сказати, по лісі. Е, біля цієї паркової зони стара річка, дороги, які є на картах Шуберта. Спробуємо там походити, покопати. Що з цього вийде, не знаю, але надіюсь, буде цікаво. Ви з нами, друзі? Підписуйтесь на канал. Приємного вам перегляду. Поїхали на коп. Отже, друзі, ми на місці. Зараз складемо металошукачі і пішки пройдемо туди трохи далі. Так як тут кругом розливи, автомобілем далі не проїдеш. Ну що ж, металошукачі ми зібрали. Копаємо сьогодні в п'ятьох. Копаємо із Сімплексом Плюс, Деусом ікс пі, Легендою, вісімсотий Equinox і Ася двісті п'ятдесят. Ну що ж, видвигаємось до точки. Ми на місці, вмикаємо металошукач і покажу налаштування, на яких сьогодні буду копати. Прошивка в мене нуль один нуль дев'ять. Запустилася легенда. Вибираємо першу програму. Частота М три, всі метали, чуйка двадцять вісім. Далі швидкість два, озвучка два тони. Балансуємо від ґрунта за допомогою цієї кнопки і побігли. Друзі, перед початком копу хочу звернутися до всіх глядачів YouTube каналу Черкаський Копач з проханням до тих, хто має можливість допомогти нашим військовослужбовцям з дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади з придбанням авто. Вже майже половина суми, майже сто тисяч зібрано. Ціль двісті тисяч. Хто має можливість, допоможіть. Бійцям вкрай необхідний автомобіль, або ж бус, або ж позашляховик. Давайте всі разом їм допоможемо вигнати загарбників за межі України. Все буде Україна! Слава Зе Се У! Слава Україні!
Так, був у мене перший сигнал, дзвеніло розмито, чорне кольорове. І ось підняв таку штуку, здається, частина гудзика. Із чорного металу, але ось дивіться, всередині є якийсь кольоровий метал, якась вставка. Ну, коротше, така от перша знахідка. Був наступний чорний сигнал, вирішив перевірити, копнув його і підняв ось такий ось хвостовик від снаряду періоду Другої світової. Ну, така от знахідка. Ну що ж, я з наступним сигналом копнув його і ось бачу в грудочці виглядає ходячка. Ще й, здається, лопатою зачепив її. Ну, давайте діставати. Так. Що тут за ходячка? двадцять п'ять копійок. Кого року? дві тисячі дев'ятий. Ну, така от перша монетка. Друзі, і далі дзвениться земля. І ось бачу ще одна монета. Також ходячка. Цього разу п'ятдесят копійок. Так, якого року? дві тисячі... Не видно. А ну почищу зараз. Отже, як зміг почистив, походу дві тисячі восьмого року. п'ятдесят копійок. Отак от, з однієї ямки. Коротше, ще йдуть сигнали звідси. Ось. І ось копнув. Якась розсипуха ходячки, походу. А ну. Десь тут. Вже не чуть.
Так. Де ж цей сигнал? Земля замерзша. Так, ну зараз знайду його, бо однією рукою незручно, і включусь. Що ж, познаходив я ці сигнали, і я був правий. Підняв я ще ось три ходячки звідси. Так, п'ятдесят копійок дві тисячі тринадцятий, двадцять п'ять копійок дві тисячі десятий та десять копійок дві тисячі дев'ятий. От загально п'ять монет з однієї ямки. Такі справи. Ну що ж, тут підняв ось п'ять монет ходячок. І ось поряд наступні сигнали. Копнув їх і знову ходячка. Ось двадцять п'ять копійок. Україна дев'яносто другого року. Та ось десять копійок. Здається, дві тисячі восьмого. Таке відчуття, що ніби на міських пляжах копаєш. Ходячки повно. Був у мене наступний кольоровий сигнал, вирубав його із цього коріння, із мерзлої землі, і він виявився залишком від німецького гільзача тридцять восьмого року. Сьогодні, скоріш за все, не вдасться нам онлайн-коп знімати, так як дуже промерзше все, і на те, щоб підняти сигнал, потрібно досить багато часу. Але головне, щоб були знахідки. Ну що ж, був у мене наступний кольоровий сигнал, вирубав я його із цієї землі і бачу якийсь кругляшок. Ось дивіться, виглядає із землі. Давайте разом його діставати. Монетка. Так.
Є. Що за... О, царьок. У нас царьок. Ну хоч не ходячка вже. Так. Що за царьок? Одна копійка. Тисячу вісімсот дев'яносто третій, здається. Здається, так. Одна копійка тисячу віс-, а, тисяча дев'ятсот третій. Точно. Так, Микола Другий. Ну що ж, чудово. Перший мідячок є. Так, наступний кольоровий сигнал виявився наступною монеткою. Ось. Щойно підняв радянські дві копійки тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. В чудовому стані. Гарно вони зберігаються в такому піщаному ґрунті. Бачите, як виглядають. Навіть чистить не потрібно. Гарні такі собі монетки. Був у мене щойно кольоровий сигнал, копнув його і дивіться, чим він виявився. Ось такою ось петличкою радянського танкіста. Дивіться, разом із закруткою. Хтось загубив колись. Такий от момент підняв я. Ну що ж, на дворі починає вже вечоріть. А це означає, що сьогоднішній виїзд закінчився. Знахідок небагато, але все ж вони є. Тож, йдемте до автомобіля, подивимось, що ми за сьогодні тут накопали. Ну що ж, ми в автомобіля знахідки розклали, які за сьогодні підняли. Знахідок небагато. Поклали їх всі разом. Так, трошки всякого кольорового шмурдяка накопали. Пояски від мін, кулі, гільзи. Так, далі по знахідках. Так, дивіться, який ось перстеньок камрад сімплексом підняв.
Гарненький. Так, гудзики. Здається, це німецькі. Ну, це і так точно. сто відсотків. Вермахт. Так. Це у нас якась монетка. Далі. Скіфський нак. Деусом зацепив. Так, три копійки тридцять восьмого радянські. Так, далі. Це у нас три копійки шістдесят першого. Так, двадцять копійок сорок шостий, здається. Так, знову двадцять копійок радянські. шістдесят перший. Так. Далі. П'ятачок радянський шістдесят другого. П'ятачок радянський шістдесят першого. Так, і ще один також шістдесят першого. Так, мої от знахідки. Всі в процесі пошуку показував, як підіймав. З двох ямок сім ходячок, один царьок, радянщина. І ось петличка танкіста радянського. Так. Ну і знахідки еквінокса. Ось дивіться, яку підняв, як піка. Насаджувалась на палку. Зброя була така прикольна. Так. Далі якісь уламки. Схоже на прясло. Ось і ось знахідки. Так, мідний цвях. Радянська ось монета п'ятнадцять копійок сорок восьмого. Також дивіться, якийсь уламок бронзовий. Щось древнє. Так, десять копійок ходячка двохтисячного, здається, чи дві тисячі шостий. Так, і двадцять п'ять копійок. Не видно якого року, дві тисячі третій, здається. Ну, коротше, отак от сьогодні покопали ми.
Ну що ж, коп завершився. Всі знахідки, які за сьогодні ми підняли, я показав. Так, знахідок небагато, але вигуляли ми наші металошукачі, поспілкувалися, подихали свіжим повітрям, провели чудово час. На жаль, погодні умови не дозволяють виїжджати на коп по нашим старим місцям. Дуже все замерзло, але синоптики обіцяють потепління до плюс дев'яти градусів, тому матимемо надію, що ще покопаємо і дуже скоро. Ну а поки, напевне, коп поки на паузі буде. В общем, подивимось по ситуації. Друзі, нагадую про збір коштів. Хто має можливість, допоможіть нашим військовослужбовцям з дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Допоможемо, давайте разом їм придбати авто, яке їм необхідне для бойових завдань, для логістики, перевезення майна і таке інше. Посилання на банку буде закріплено під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Давайте всі разом допоможемо їм придбати необхідну техніку для того, щоб вони мали можливість виконувати в повній мірі свої бойові завдання і швидше вигнати окупантів з України. Все, друзі, кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал Черкаський Копач. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.